Місце Коломна, метраж 400 к, поверхи 3 кімнати 6, дизайн Наталя Наумова, фото Сергій Красюк. Коротенько, будинок, оформленням якого займалася дизайнер Наталія Наумова зі своїми колегами, побудований на вузькій ділянці і має витягнуту форму. Замовник дуже хотів побудувати будинок саме на цьому місці. Земля належить його родині більше 100 років. Подробиця. Замовники – молода енергійна сім'я, глава якої знаменитий спортсмен, любитель екстремальних видів спорту Олексій Колесніков. Він є єдиним українським учасником найбільшого в світі турніру з фрістайл-мотокросу Red Bull X-Fighters і першим в Україні виконав сальто на мотоциклі. До моменту початку роботи над дизайном все вже було побудовано, але і нам над конструктивом теж довелося попрацювати, розповідає Наталя Наумова. Кухня-вітальня вийшла витягнутою, з різнорівневими стелями. Ми зробили так, щоб з комфортом розмістити зону готування і обідній стіл, місце для відпочинку біля і біля каміна, і щоб різна висота стелі виглядала гармонійно. На другому поверсі коридор в санвузол теж виявився занадто протяжним, щоб не втрачати корисні квадратні метри. Вирішили організувати там гардеробну кімнату, вийшло досить логічно. Вийшовши з ванної кімнати, можна відразу і одягнутися. Гідність будинку – величезні вікна в підлогу у вітальні, на кухні, в спальні, вони дають багато світла, розширюють простір. Через великі вікна природа якби входить в будинок і стає частиною інтер'єру, навколо дуже багато зелені. При зонуванні першого поверху відмовилися від додаткових перегородок, щоб залишити простір відкритим, і використовували для цієї мети обробку. Різні функціональні зони плавно перетікають один в одного, їх об'єднує єдиний колір стін. Стеля на одному рівні, підлоговий керамограніт, у кухні їдальні стелю вирішили залишити бетонним. По-перше, фактура бетону цікава сама по собі. По-друге, ми зберегли висоту стелі. По-третє, це відсилання до брутального стилю лофт і екстремального характеру господаря будинку. Цю тему підтримує і відкрита цегла на стіні. Частину стіни вирішили не штукатурити, а просто пофарбувати цеглу фарбою, розповідає дизайнер. Кухонний фартух – справжній витвір мистецтва. Панно у вигляді карти світу – це стіна досягнень, перемог, емоцій і приємних спогадів. Замовник об'їздив з виступами весь світ. Багато видань публікували статті про нього. Наталя Наумова роздрукувала на принтері журнальні матеріали, художньо допрацювала їх і наклеїла на карту. Зверху папір покрили захисним лаком. Вийшло дуже незвично, беріть ідею на замітку. Через архітектурної особливості будинку у вітальні вийшов висока стеля у вигляді двосхилим даху. Автори проекту придумали зробити там імітацію кроквяної системи з масивних дерев'яних балок. Балки не несуть ніякої будівельної навантаження, вони декоративні, але виглядають дуже ефектно і брутально. Ці балки візуально вирівняли стелю в зоні вітальні зі стелями інших приміщень.
стали основою для трекової системи освітлення, плюс натуральне дерево додало інтер'єру затишок. З каміном довелося повозитися. На етапі зведення будинку будівельники заклали трубу димоходу певного діаметру. У процесі розробки дизайн-проекту ми спроектували велику камінну топку, однак виявилося, що при існуючому діаметрі труби реалізувати це неможливо, каже Наталя Наумова. У результаті встановили камінну топку потрібного розміру, але вона виглядала на стіні непропорційно маленькою. Тут на допомогу нам прийшли декораторські прийоми. В майстерні ми замовили паспарту для камінної топки з полірованого чорного граніту. Коли вогонь в каміні не горить, скло топки і граніт виглядають єдиним цілим, пропорційно і органічно. Розвиваючи тему лофт в інтер'єрі вітальні, дизайнери запропонували оформити стіну, на якій розташовується камін, іржавим залізом, як ніби це паровозна піч. У процесі детального опрацювання прийшли до думки, що технологічно краще зробити це з великоформатного керамограніта з ефектом іржі. Меблі та декор – це те, що хочеться розглядати в інтер'єрі. У вітальню автори проекту вписали підвісне крісло куля. Тут же поруч з каміном стоїть вінтажне шкіряне крісло з реклайнером з Європи. Воно примітно тим, що в підлокітниках розміщений міні-бар. Все створено для того, щоб відпочити і розслабитися біля вогню. Здається, кухонна витяжка виконана з іржавого металу, але насправді вона зроблена з МДФ. Фахівці мануфактури Дизайн 01 спроектували витяжку за потрібними розмірами і нанесли спеціальну фарбу, в складі якої є метал. На повітрі метал окислюється і з'являється необхідний ефект іржі. Всі картини в будинку написані дизайнером Наталією Наумовою спеціально для цього проекту. Твори в стилі контемпорарі арт служать об'єднуючим елементом інтер'єру і налаштовують на філософські міркування. У вітальні вінтажне крісло з Європи і китайський столик поєднуються з картиною «Супереч» і скульптурною групою «Фенікс». Над диваном розмістили композицію «Нездійсненна рівновага», а на стіні навпроти каміна – картину 451 за Фаренгейтом. У кухні фактура цегли стала фоном для декоративної композиції у вигляді вигнутого листа металу на стіні. Кулясті плафони світильників підібрали з прозорого скла, вони схожі на невагомі мильні бульбашки. Кумедна історія вийшла з люстрою у вигляді підставки для пляшок в камінній зоні, розповідає Наталя Наумова. Ми вирішили повісити саме її для того, щоб додати трохи іронії в інтер'єр і підкреслити, що камінна зона – це місце відпочинку і розслаблення.
Замовили її по електронному каталогу, вона повинна була бути з ефектом іржавого металу, але прийшла просто пофарбована. У підсумку ми самі домоглися потрібного ефекту покриття. Потім постало питання з пляшками. У одного з друзів якраз був день народження, ми попросили не викидати пляшки і використовували їх як декор. До речі, додаючи в цю люстру пляшки зі скла різних відтінків, можна змінювати настрій. Планування. Бренди, представлені в проєкті: спальня, оздоблення, шпалери, ічфінер, підлогове покриття, паркет, Фінекс, меблі, банкетка, Мглівінг, крісло, Віва Вінтади, Євгенія Кудрявцева, консоль, майстерня Каті Герт, текстильне оформлення, майстерня дизайн-бюро Наталії Наумової, декор картини, художник Наталія Наумова, декор на столику біля крісла, Барселона Десігн, килим, амі килими, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон, освітлення, люстра, Віва Вінтади, Євгенія Кудрявцева, текстильне оформлення, майстерня дизайн-бюро Наталії Наумової, декор, Мглівінг, Барселона Десігн, картина, Наталя Наумова гостинея, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, журнальний стіл, майстерня Каті Герт, крісло, Репеат Сторі, текстильне оформлення, майстерня дизайн-бюро Наталії Наумової, подушки, Мглівінг, декор, декор на вікні, Барселона Десігн, декор на журнальному столі, тендітні речі, Репеат Сторі, Мглівінг, картини, художник Наталія Наумова, скульптури, автор Наталія Наумова, виконавець червонодеревник Володимир Алексєєв, декор на відкритому стелажі, Мглівін, Репеат Сторі, Барселона Десінкаминна, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, крісло, Віва Вінтади, Євгенія Кудрявцева, декор, картина, художник Наталія Наумова, декор на столику, Репеат Сторі, вази Мглівін, текстиль, подушка в кріслі коричнева, Мглівін прихожа, підлогове покриття, плитка, італон, декор, кераміка, Репеат Сторі, картина, автор Наталія Наумова, піднос у вигляді листочка, Барселона Десі. Текстильне оформлення, майстерня дизайн-бюро Наталії Наумової, санузел, підлогове покриття, плитка, італон, декор, ваза Барселона Десі, кухня, їдальня, підлогове покриття, плитка, італон, декор, декор обіднього столу, тендітні речі, Мглівінг, декор стіни і карта світу, автор Наталія Наумова, текстильне оформлення, майстерня дизайн-бюро Наталії Наумової, острів на кухні, декор, дошка обробна, Барселона Десігн, вази Барселона Десігн, кераміка, тендітні речі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.